Так, громадо, привіт усім. Так, експеримент. Чи відео номер 3 чи 4, вже не пам'ятаю. Ну, із моєго оазіса. Отак виглядає вже соняшник. Пройшов вже тиждень, навірно. Та днів 7 чи 8 пройшло після того, як ми провели оприскування. Так, це сонце сідає. Приїхав глянути. А що тут дивитися? А тут, кроме соняшника, нічого не залишилося. Все згоріло. Бур'яна я вже взагалі не бачу. Взагалі ноль. Де був бур'ян? Бур'ян. Залишилися тільки отакі ось спогади сухі. Гербарій. Ось дивіться. Воно вже отак засохло, що його вже просто тупо не видно. І це тут було застосовано. Оце що тут, дивіться, пліш. Хто пам'ятає, пліш тут був. Дивіться, як соняшник взагалі не пострадав від нього, від цього пліша. Тут конкретно чомусь був пліщ. Я тут не побризкав той рік, ну, коротше, висипалася лобода, амброзія, все тут висипалося. Отак вона все виглядає. Все переросша, вже геть суха. І маленька, а маленька то взагалі. Просто як мох зробилася. Коротше, ще раз повторюю, 25 грам Гранстара, 15 грам Геліантекса. І на тонну води 1,5 літри Віволт, приліпатель. І все, от вам дія. Соняшник проти соня. Все, йому вже більше нічого йому не потрібно. Лишніх движень, тілодвижень. Я це експериментував вже років 3. Цей рік вже уверенно. Всі поля проводжу таким методом. Соняшник, звісно, цей рік йому хватає вологи. Хоча тут вчора там бризкав на Вербові, ну там друге вона отсюда кілометрів 3 чи 4, то там такий дощара пролив, а сюди приїхав, а тут сухо. Ну як сухо, воно то волого, ну проти того, що там вода стояла. От вам і опади. Опади, вже соняхи, дивіться які. Не знаю, вже починає жабитися, оце, ну це всі такі все штучки такі робляться. Такі. Ну і йому ще холодно було, в принципі. Сонця в нас такого ще не було, іменно щоб жара пішла конкретно. Градусів оце 24, може 25 днем от сили. І то на ніч небо чисте робиться, а днем хмари цілий день. На мою сонячну електростанцію трошки, ну теж виробляється світ, ну Хотілося б більше за літні місяці. Ну, хватає з головою мені на все. Так, ну що? А ось ось ще ж пліш. Лободу, коротше, забрало даже без питань. Що мала, що ось дивіться. Хотів амброзію знайти, ну не бачу я тої амброзії. Наверно, вона вже висохла. Лобода більш сочна. Де та амброзія? А. Ну, амброзія. Амброзія. Така якась вона. О, ось покручена. Покручена. О. Коротше, вона вже не росте. Зараз соняшник ще через тепло вроді передають, через пару днів. Тобто пару тижнів і тут взагалі не влізеш. Воно вже він закриє все і буде огонь. Так що експеримент можна закінчений вже із Гранстаром і Геліантексом. Це, як кажуть, парочка одна одна підсилює. Один одного підсилює. Та чисте ж кажу, амброзія ось дивіться. Амброзія, амброзія. Вона стоїть закручена. І так 15 грам, порахуйте собі собівартість. Собівартість оцього оприскування. Взагалі там Гранстар можна навіть не рахувати. І 15 грам геліантекса. Це, а надо 40. Це ми скільки? В три рази меншу дозу. Так, всім пока. Я кажу, експеримент удався. Всім пока. Пишіть, коментуйте.